Слово не повертається, Сосницю назвати там селом чи навіть, ну, селищем. Для мене це невеличке містечко, в принципі, з усім, що необхідне для життя. Йдуть зараз розмови, ведемо розмови з місцевим агробізнесом про формування переходу, мабуть, що до переробки сільськогосподарської продукції. Подивимось, будемо сподіватися, що це якраз і буде точками зростання для нас.
Що заважає цим, скажімо, зонам розвиватися сьогодні?
В першу чергу це війна. Тобто війна, нестабільність, нерозуміння, що буде завтра. Ну, але я вам скажу, що мене навіть, знаєте, в якійсь мірі дивує сміливість українців, бізнесу. От поруч ми будемо йти, поруч. От зараз будується, скажімо так, не, не зовсім будується, але обладнується супермаркет один, будується фора. Тобто я захоплююсь такими людьми, бізнес місцевий готовий, говорить про те, що ми готові якось розвиватися, інвестувати в громаду, в свої підприємства, в людей. Ну, я захоплююсь такими людьми і треба їм допомагати всіляко, що тільки ми можемо для того, щоб вони, ну, якось далі розвивались, працювали. Ну, а заважає війна, заважає те, що велика кількість хлопців мобілізована на фронт, а в сільському господарстві без чоловічої сили, ну, часто не дуже тяжко, в будівництві це дуже складно. Ну і регіон такий, він при, прикордонний, скажімо так, до нас по прямій шістдесят кілометрів, це дуже, дуже невелика відстань до, до кордону. Тому, мабуть, що це трішки стримує. Ну, я думаю, що це основні причини. Державна політика має бути спрямована на те, щоб максимально залишити тут людей. Тобто люди тут мають жити, і їх має бути, ну, як мінімум, не так, як зараз, що у нас там чотириста людей помирає, а народжується сорок. А має бути хоча б там динаміка, ну, до невимирання. Сюди прошу, тут на якраз ще один наш такий цікавий проєкт. Ми почали, побувши в Канаді з робочою поїздкою, я побачив, що вони дуже, дуже активно використовують бетон там на різних доріжках там і так далі. Там бетонують всі тротуари в них виключно з бетону. І мені якось ця ідея сподобалася. Вони, він дешевший, скажімо так, чим асфальтувати. І, до речі, ми робимо його, ці доріжки ми робимо комунальним підприємством, своїми людьми, вони все це роблять, але єдине, просимо, наш місцевий аграрій придбав такий е, Е- бетонозмішувач самохідний, і ми от фактично всі там ті доріжки, які в нас є в громаді, ми зробили власними силами. І ось, в принципі, люди мають такі досить комфортні умови, щоб пересуватися. Це наш центр дитячої юнацької творчості. Це, до речі, дуже цікаво. Давайте трохи далі пройдемо. Історична будівля. тисяча дев'ятсот третього року забудови, це жіноча гімназія. Це одне з небагатьох приміщень історичних, які збереглися в нашому місті, бо у нас було от на цій території, тут у нас було два собори, і, на жаль, вони всі зруйновані під час радянської, давайте вже говорити, окупації, можливо, так. Е, і ми зараз відновлюємо. Тут був е, довгий час працював технікум бухгалтерського обліку, наш е, зараз фаховий коледж. Е, А потім якось трошки дітей зменшилася кількість, і ми повернули в комунальну, ну, він і був в комунальній власності, але повернули до себе, і зараз е, в нас тут перевели ми сюди з іншого приміщення, набагато гіршого, в центр дитячої юнацької творчості ми створили. І зараз я вже фактично два роки активно займаюся цією будівлею, бо, от, наприклад, ми, це спортзал, і він у нас протікав, і <laughs> діти, якщо грали там в волейбол, грали в басейні. Це, до речі, вуличні тренажери, це е, ю ес ей ай ді. На жаль, втратили ми такого дуже якорного донора для нашої громади, якорного партнера. Вони нам дуже багато допомогли по різним проєктам, і в тому числі ці вуличні тренажери. Звичайно, є над чим працювати, є що покращувати, але, ну, але тут є все, щоб нормально, комфортно жити. Статус міста, насправді, навіть якщо ми захочемо мати статус міста, ми просто звертаємося на Верховну Раду і просимо присвоїти статус міста. Але тут ще є як плюси, так і недоліки. Якщо це селище, то це сільська місцевість, а є певні там переваги, там, можливо, фінансові, що це сільська місцевість. І люди там, наприклад, мають якісь певні переваги, бо це сільська місцевість. Реформа якраз дає можливість це реалізувати. Якщо ви, люди, помилилися, обрали недостатньо кваліфікованого керівника, то ви маєте шанс на наступних виборах е, справити свої недоліки. <laughs> Тому це нормально. Я завжди мене якось, знаєте, коробить оце все. У мене там є чіткі, е, чіткі задачі до людей, які цим займаються, до благоустрою. Але це, це, знаєте, це, це те, що лежить сьогодні, ну, може, вчора впало. А люди ж теж, вони, ну, кожен день же, е, нас просто вся територія міста закріплена за конкретними людьми. І кожна територія, кожен смітник має свого, як то кажуть, відповідального. Якщо я бачу, що це сміття лежить уже там три тижні, то значить ти свою роботу не виконав, то до мене до тебе є питання.
Яке покарання?
Та ну, так яке покарання? Адміністративне, Люди насправді ж не такі великі заробітні плати отримують. Треба ж розуміти, що в благоустрої нас хлопці працюють, ну, трошки більше мінімальної заробітної плати. Ну, що гривнею ще наказувати ті родини, це ну, не, не дуже правильно. А так просто там пожуримо десь, вони виправляться і все нормально. Люди, ну, люди ж вже колективи такі, знаєте, сформовані, нормальні, робочі, тому ну, дуже людей не наказуємо, але ж все-таки треба бути вимогливим. Ми огорожу плануємо з цього боку встановлювати камери відеоспостереження. Це в нас тепер з'явилась велика парковка, бо ці всі торгові точки стояли отак. І взагалі в нас виявилося так, що ні проїзду немає, вулиця заблокована постійно. Мало того, воно ще так, як на мене, створює таке якісь, да, такі Шанхаї якісь незрозумілі. Та? А так у нас от, ну, ця ж квартальна в нас забудова, оцей квартал, він тепер якби об'єднався з цим парком, і це велика парковка, людям зручно, вони приїхали на ринок, поставили свій е, транспорт і спокійно собі здійснюють покупки.
Якою ви бачите через десять років Сосницьку громаду? З вами, без вас, а, квітучою, не квітучою. От якісь є думки з цього приводу?
Я не знаю, я в житті все-таки не сказав би, що я мрійник, я більше реаліст. Тому, перше, точно без мене, тому що ну, я не планую <laughs> працювати все своє життя місцевим самоврядуванням. Ну, можливо, подивимось, як воно там життя складеться. Але я просто вважаю, що людина, ну, в принципі, дві, ну, максимум три каденції достатньо людині, щоб втілити в життя там всі свої задуми, плани і бажання. Ну, єдине, що в моєму випадку, наприклад, ну, так трапилося, що вся моя каденція припала на період війни. Тобто я прийшов у п'ятнадцятому році, війна вже тривала і, і зараз, на жаль, вона не завершилась. Тому дуже хотілося би, чесно кажучи, дуже хотілося б пожити, в, як воно буде після війни. Чи будуть у нас можливості якісь, чи будуть достатні ресурси, щоб відновлювати громаду, щоб якісь створювати нову якість і, і життя, і публічного управління. Мені дуже важко сказати. Я не можу зараз сказати. Дуже багато невідомого в цьому питанні. І якщо буде перемога, якщо ми будемо частинкою Європейського Союзу, навіть зараз питання, можливо, про НАТО не стоїть, але ну, це важливо, це надзвичайно важливо, це наша безпека. А безпека – це базова потреба людини. Якщо в тебе нема безпеки, про, про що ти можеш думати, міркувати, мріяти і так далі. Тому я б дуже хотів би, щоб по завершенню цієї війни ми мали розуміння, що ж буде на наступні найближчі там, п'ять-десять років, тому що без цього ні бізнес, ні люди, ну, ми просто втрачаємо Втратимо дуже багато. Люди виїдуть, люди не будуть залишатися на території, де не сьогодні-завтра почнеться знову війна, і, і ну, молодь втратимо. Тому тут мені дуже складно, але я реалістично відношуся. І якщо держава не змінить підходи до сільських територій, то ну, таке дуже великі сумніви. Чи буде це успіх, чи буде все ж таки місце, де люди доживають свого віку і не бачать майбутнього.